Доброго ранку, мої любі бджілочки! Нарешті чарівниця осінь вступила в свої права. На подвір'ї стало набагато прохолодніше. Люди почали одягатися тепліше, але все рівно сонечко нас радує своїми теплими промінчиками. Пропоную привітатися з цим чудовим осіннім днем. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Повторімо ще раз. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Вірно, діти, восени. Діти, ви вже звернули увагу, як осінь змінила наше місто? Які дари вона принесла? Як змінила погоду? Сьогодні, малята, дізнаємося, які чудеса створює золота осінь у лісі. Але спочатку пропоную послухати казку.
Як осінь фарби загубила. Одного разу, колись давно, коли осені прийшов час змінювати на землі літо, вона помітила, що загубила свої чарівні фарби. Засумувала осінь, заплакала рясними дощами. Помітив осінню тугу грайливий вітерець, прилетів до неї і запитав: «Чому ти, осінь, плачеш? Ти завжди приходиш на землю така лагідна, тепла, чарівна, завжди радуєш землю своїми чудовими барвами, а тепер так гірко плачеш. Та як мені, вітре, не плакати? Я так спішила на зміну літові, що загубила свої чарівні фарби. Чим я тепер буду розфарбовувати все навколо? Чим я буду радувати матінку землю? Не плач, дорога осінь, я спробую щось придумати. Покликав вітерець на допомогу своїх друзів – сонечко та хмаринку. Що нам робити? – промовив вітерець. Як допомогти осені одержати чарівні фарби? Як її втішити? Адже без чарівних фарб осінь не осінь.
Дивляться, на дереві сидить стара мудра сова. Вирішили друзі спитати у неї мудрої поради, де взяти барви для осені. Еге ж, промовила сова, просіть допомоги у веселки, адже вона така різнобарвна. І справді, зраділи сонце, вітер та хмаринка, як же ми одразу не здогадались? Покликали вони веселку. Виглянула та за хмаринки та й подарувала осені золотистих, червоно-багряних, жовтих фарб. Зраділа осінь, подякувала друзям та веселці за допомогу. З того часу існує така прикмета. Якщо ранньою осінню з'явиться в небі веселка, осінь буде затяжна і тепла.
Цікава казка, справді? А зараз вирушаємо у цікаву та дивовижну лісову мандрівку. Поглянемо, що ж осінь змінила у лісі. А поки ми йдемо, пропоную повторити за мною чистомовку. Ла-ла-ла, осінь золота прийшла. Че-че-че, сонце любе не пече. Се, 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 сяє барвами усе. Ту, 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 любим осінь золоту. Повторімо ще раз. Ла, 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 осінь золота прийшла. Че, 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 сонце любе не пече. Се, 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 сяє барвами усе. Ту, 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 любим осінь золоту. Ось ми і дійшли. Погляньте, як розфарбувала чарівниця осінь усі дерева. Пам'ятаєте, якими зеленими були ліси, парки влітку? У які кольори пофарбувала осінь листя? Так, вірно, жовті, червоні, коричневі, золоті. Та ще багато зелених листочків залишилося на деревах. Недарма осінь називають чарівницею. Діти, ви ж знаєте, що восени часто йдуть дощі?
Молодці! Ось і сьогодні до нас у гості завітала незвична гостя. Знайомтеся! Цю гостю звуть Краплинка Веселинка. У неї багато подружок, таких самих краплинок. Всі ці крихітні краплинки живуть у хмарці. І коли краплинок стає так багато, що хмарці важко їх тримати, вони всі опускаються на землю у вигляді дощику. Разом їм дуже весело. Пропоную і нам трішки відпочити і зробити веселу фізкульт-хвилинку.
Затанцюємо разом дружньою юрбою, під веселу музику кружляємо з тобою. Крутимось і вертимось, хитаєм головою, ніщо нас не зупинить, стрибаємо з тобою. Крутимось і вертимось, хитаєм головою, ніщо нас не зупинить, щасливі ми з тобою.
Добре розім'ялись, молодці! Але нам потрібно ще розім'яти наші язички. Тому повторюємо за мною чистомовку. Щі, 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 восени ідуть дощі. Щу, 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 скрізь калюжі від дощу. Щем, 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 двір намочений дощем. Ща, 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 одягай на дощ плаща. Розумнички мої! Повторімо ще раз. Щі, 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 восени ідуть дощі. Щу, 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 скрізь калюжі від дощу. Щем, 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 двір намочений дощем. Ща, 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 одягай на дощ плаща. Молодці, діти! Діти, коли пішов дощик, наша знайома Краплинка-Веселинка загубила усіх своїх подружок. І щоб вона не сумувала, пропоную їй намалювати будиночок, хмаринку. Але ж їй самій буде сумно, тому ми намалюємо не тільки хмаринку, але й дощик. Але перед початком малювання потрібно зробити пальчикову гімнастику, щоб розім'яти добре наші пальчики. Уважно дивимось на екран і повторюємо за мною.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Молодці! Ми повністю готові до роботи. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу А чотири, фарба синього кольору, пензлик, водичка, серветка та клейоночка, щоб не забруднити стіл. Уважно дивіться на екран і повторюйте за мною. Починаємо! Ось такий чудовий будиночок вийшов для нашої краплинки-веселинки. На цьому наше заняття закінчене. Буду чекати на ваші відео та фото відповіді. До наступної зустрічі, малята!